Сьогодні у випуску. Чому так важливо піклуватися про власний сон? Наш експерт розповість найважливіше про те, як налагодити свій режим сну та нарешті почати висипатися. Далі цю тему продовжить лікарка та розповість, чим грозить неякісний сон або його відсутність. Переконає, що добре спати – це дуже важливо. А наприкінці із психологинею поговоримо про нашу підсвідомість, яку роль вона відіграє, чому підсвідомість так часто нами керує та як із нею подружитися. На вас чекає багато цікавого та корисного, тож дивіться далі.
Скажіть мені, чому цукор висипається, сіль висипається, а я не висипаюся? Зізнаємося, більшість із нас часто нехтує якісним сном. Інтернет переповнений жартами про це, і вони дійсно смішні. А от ситуація не дуже, адже нормальний сон неймовірно важливий для нашого здоров'я. Від того, скільки ми спимо, залежить наше самопочуття, емоційний та психологічний стан. Більшість людей проводить уві сні близько третини свого життя. І це, я вам скажу, зовсім не даремна трата часу. Коли ми добре спимо, наше тіло відпочиває, а в організмі відбуваються надважливі відновлювальні процеси. Цікаво, чи висипаються наші вінничани? Я вийшла на вулиці міста та запитала, чи вважають вони свій режим сну здоровим та чи вистачає їм часу для того, аби виспатися.
Зі сном в мене нормально, але е, намагаюся лягати до одинадцятої. І в мене вже такий, як типу, внутрішній годинник, е, встаю о сьомій, ну тобто прокидаюся о сьомій і все, вже спати не можу. Е, але іноді буває, що посеред дня е, теж от, хотілося б, ну, якось прилягти, відпочити.
Все залежить від того, як я собі вибудую цей час. Тобто, якщо я лягаю спати е, там в певну годину, е, то так, звичайно, мені вистачає того часу. Для мене ідеальний час – це лягти або о десятій, або ну, там, трошечки раніше. Тоді я прям ну, чудово висипаюсь. А, але буває по-різному, ну, життя вносить свої корективи часто, але є така опція, як денний сон. Це дуже крута штука і помічна.
Безумовно, треба лягати вчасно. Тоді бодро, хорошо стаєш зранку. І навіть переход на цей так званий чи зимовий, чи астрономічний час, да, воно мені більше подобається <laughs> зараз, чим раніше.
Я десь лягаю в одинадцять тридцять чи в дванадцять.
Я можу десь десять тридцять, одинадцять. Так само.
Як думаєте, правильно, здоровий ваш сон?
Да.
Да.
Так як каже мій психолог, хронічний стрес, який, на жаль, не проходить. Робота по тринадцять часов. Коли я працюю, я працюю до дев'яти вечора. Поки добираюсь до кімнати, яку знімаю, то це вже десята. <laughs> Так що, на жаль, ні. Зі сном, на жаль, ні.
Вже роками люди сперечаються, як же правильно підтримувати режим сну. Хтось каже, спати треба обов'язково не менше семи годин, а хтось запевняє, що йому вистачає і п'яти. Хтось доводить, що лягати спати треба до дванадцятої години, а хтось на це не зважає та лягає тоді, коли зручно. Де ж тут все-таки правда, яким має бути здоровий та якісний режим сну? Сьогодні ми нарешті у цьому розберемося із нашим експертом. Знайомтеся, Юлія Полєвода, лікарка-психіатриня вищої категорії. Знає усі секрети здорового сну, тож поділиться із нами. Отож, скільки все-таки годин потрібно спати? І чому саме така кількість часу?
Багато факторів впливають на тривалість сну, такі як стать, вік, місце, де ми проживаємо, рівень загального шуму, рівень нашої втоми, рівень нашої працездатності. Також має значення пора року. Новонароджена дитина спить вісімнадцять годин на добу. Це їй потрібно для звичайного гарного гармонійного розвитку. З віком потреба у вісні зменшується, в підлітковому віці тривалість сну становить від дев'яти до десяти годин, і у дорослому віці необхідно для сну людині шість, сім, вісім годин. В старшому віці, старше шістдесяти п'яти, потреба у сні довготривалому зникає, і людина може спати п'ять-шість годин на добу.
А чи є різниця, у котрій годині лягати спати? Як це впливає на якість нашого сну?
Є нормальний фізіологічний час для нашого засинання, і він становить двадцять друга година вечірня. Ми маємо тоді лягати спати і спати до шостої години ранку. Це найбільш оптимальний час, тоді, коли показники рівня мелатоніну та найнижчої температури тіла мають середні значення. За цей час людина висипається, прокидається бадьорою і працює продуктивно протягом всього часу дня. Існують хронотипи людини, тобто в нас є і сови, і жайворонки. Відомо, що сови сплять набагато менше за жайворонків. Тобто вони пізно лягають спати, а прокидатися їм необхідно вранці. А жайворонки набагато раніше лягають спати і висипають повністю всю ніч, тобто вони сплять довше. Тому совам необхідно регулювати свій режим сна бадьорості для того, щоб мати гарний бадьорий вигляд на ранок. Люди, які лягають спати пізніше двадцять третьої ночі або особливо після дванадцятої години ночі, збільшується ризик виникнення серцево-судинної патології.
Поговоримо про фази сну. Що це таке, які вони існують та як впливають на наш сон?
Сон розпочинається із засипання, тоді, коли наступає Позіхання, злипаються повіки, відчуття печіння в очах відмічається, людина засинає. Далі ми переходимо у стадію повільного сну, який називається ще ортодоксальним сном. В цьому сні ми маємо чотири стадії. У першій стадії розвивається дрімота, думки, і в цій фазі ми можемо розв'язувати наші задачі, які були не вирішені протягом робочого дня. Далі ми переходимо у другу фазу неглибокого сну поверхневого, коли в людини розслабляються м'язи, знижується частота серцевих скорочень, знижується частота пульсу, дихання, знижується температура тіла. У цій фазі на електроенцефалограмі реєструються тета-хвилі і починають з'являтися сигма-хвилі, так називаємо сонні веретена. І коли вже з'являються сонні веретена, в людини відмічається відключення свідомості. Людина глибоко засинає. Але коли людину розбудити між цими сонними веретенами, людина з легкістю прокидається. Третя і четверта стадія повільнохвильового сну залежить від того, який процент дельта-хвиль переважає в даній фазі сну. Наприклад, якщо в нас п'ятдесят відсотків – це третя стадія, якщо більше п'ятдесяти – це четверта стадія повільнохвильового сну. Далі ми переходимо в другу фазу нашого сну, це швидкий сон, це дуже така цікава фаза нашого сну. В даній фазі відбуваються рухи очами при закритих повіках, але при цьому тіло людини максимально розслаблене, людина не рухається, навіть не може піднятися з ліжка. У цій фазі відбуваються також вегетативні прояви різні, це може бути як підняття, так і падіння артеріального тиску, можуть бути зміни пульсу, дихання, можуть бути різні аритмії. Також йде зниження температури тіла. Дана фаза асоціюється з виникненням наших сновидінь.
А що ж робить наш мозок під час сну? Працює на повну чи спить разом з нами?
Існує дві теорії сну. Згідно основної теорії сну, під час сну мозок допомагає нам переробити та закріпити всю інформацію, яку ми отримали протягом дня. Також у людей, які навчаються, дуже гарно в повільно-хвильовому сні відбувається запам'ятовування нової вивченої інформації. У швидкому сні відбувається аналіз інформації в плані перероблення її між свідомістю та підсвідомістю. Також під час сну мозок працює активно в плані виведення шкідливих відроблених речовин нейронами. Також відомо, що нейрони можуть проводити реплікацію Д Н К, яка була пошкоджена внаслідок їхньої життєдіяльності. Під час сну покращується наш імунітет, який пов'язаний з флавосомами. І всі ми знаємо, що анаболічні процеси під час сну збільшуються і зменшується катаболізм. Але є ще і вісцеральна теорія, згідно якою під час сну мозок не сам активно відпочиває і виводить непотрібні рештки речовини. Мозок також впливає на внутрішні органи і дозволяє їм відновитися і переробити власну інформацію.
А які ж прості звички допоможуть нам покращити якість нашого сну?
Насамперед, щоб гарно заснути, нам потрібно правильно організувати режим сна та бадьорості. Що ж нам треба для цього робити? Людина має засинати в ліжку в один і той самий час. Ліжко використовувати лише в той момент, коли людина хоче спати. Не перебувати в ліжку більше десяти хвилин, якщо людина не засинає. Також необхідно закрити штори, провітрити нашу кімнату, тому що температура повітря має бути дещо прохолодніша за основну, не включати телевізор, не включати світло, засипати в повній темноті. Також прокидатися ми маємо під час будильнику в один і той самий час і не лягати протягом дня.
Отож, повноцінний сон потрібен не лише для того, щоб почуватися бадьорим та економити на ранковій каві, а й для того, щоб зберегти фізичне і психічне здоров'я. Ні для кого не секрет, що хронічний брак сну істотно збільшує ризик розвитку багатьох захворювань. Тож, друзі, нехтувати своїм сном зовсім не варто. Та, мабуть, вам цікаво, чим же все-таки грозить неякісний сон або повна його відсутність. Усе про це знає наша лікарка, тож і нам пояснить, чому спати важливо.
Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про надзвичайно важливу тему – це сон. Так, сон – це не просто відпочинок для нашого організму, це критично важливий процес, який потрібен, аби наш організм відновлювався для роботи, відновлювався для відпочинку, відновлювався для стабільного якогось такого стану. Якщо ми маємо нерегулярний сон, сон, який неякісний, сон, який короткотривалий, ми не даємо нашому мозку відпочити, ми не даємо йому можливості переробити всю ту інформацію, яку, яку він отримує протягом дня, І це може суттєво вплинути на нашу продуктивність як в роботі, так і в побуті. Що відбувається, коли ми не слідкуємо за режимом сну? По-перше, недосипання збільшує рівень стресу та тривожності в організмі, тому що відсутність якісного сну впливає на вироблення кортизолу, це гормон стресу. Це може призвести до підвищення рівня якраз тривожності і депресії. Також, коли ми недостатньо відпочиваємо, коли ми недостатньо спимо, знижується рівень імунної відповіді нашого організму, і тоді, як наслідок, ми починаємо частіше хворіти, і це можуть бути гострі респіраторні вірусні захворювання, це може йти загострення хронічних станів, тобто організм в стані стресу. Порушення режиму сну може викликати порушення обміну речовин, і як наслідок буде такий пацієнт страждати на надлишкову вагу, тому що йде порушення вироблення гормонів лептину і греліну, які контролюють апетит. І якщо пацієнт не досипає, потім як наслідок він може просто-напросто заїдати. І, звичайно, якщо недосипання, це в першу чергу відбивається на зовнішньому вигляді. Це бліда шкіра, це темні круги кругом очей, це почервоніння очей. Тож, які хвороби може викликати хронічне недосипання? Це можуть бути хвороби серцево-судинної системи, хвороби нервової системи, порушення обміну речовин як наслідок розвиток цукрового діабету другого типу. Хронічні недосипання сприяють тому, що розвивається хвороба Альцгеймера і паркінсонізм. Якщо всі умови ви склали для нормального сну, немає у вас лишніх якихось стресових таких факторів, і ви бачите, що ви не можете самостійно справитися з даною ситуацією, звертайтеся до лікаря. В першу чергу звертайтеся до свого сімейного лікаря, він вам порадить, які необхідно провести обстеження, які необхідно провести консультації яких фахівців. І не займайтесь самолікуванням. Сон – це не просто відпочинок, це життєво важлива частина нашого існування, нашого здоров'я. Здоровий сон, здоровий організм, здорова посмішка, приємні погляди. Бажаю вам, аби ваш здоровий сон нічого не турбувало.
Поки уві сні наше тіло відновлюється, розважає нас наша підсвідомість, підкидаючи яскраві образи для цікавих снів. Та чи знали ви, що підсвідомість працює на повну постійно? Та іноді навіть може нами керувати. І не завжди це відбувається так, як би ми хотіли. Що ж воно таке, ця підсвідомість, яку роль вона відіграє? Чи можна з нею подружитися та використати на благо? Про це далі поговоримо із нашою психологинею.
Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Наша підсвідомість. Чому важливо себе вивчати і як підсвідомість нами керує? Ну, дослівно, підсвідомість – це те, що не усвідомлено. Це те, що ми не можемо кожну хвилину обробляти з точки зору розуму і раціо. Іншими словами, це якась емоційна зона, емоційна, чуттєва, це стан наших відчуттів, які накопичуються з роками, осідає начебто в нашій фізіології. Ну, можемо сказати, що тут в нас і психосоматика, і е, якісь речі е, е, тілесні, фізичні, де ми ну, на якомусь рівні фізіологічному щось відчуваємо. Іноді ми називаємо це інтуїцією. Так ось це все те, що ми накопичували через досвід, і все те, що зараз ми не аналізуємо, ми це все не бачимо, але воно в нас є. І ось дуже важлива задача взагалі дорослої людини, самодостатньої людини – це якнайбільше з підсвідомості дістати в усвідомлено. Ну, до прикладу, розуміти, чому, власне, я так вчиняю. Або я ображаюсь. Ображаюсь – це почуття, яке викликане набором ось цих негативних емоцій. А образа і є складно-соціальний набір емоцій. А ось ці емоції, вони зародились в дитинстві. Тому ми беремо відчуття образи і починаємо аналізувати, які, власне, були в дитинстві емоції, що сформували а, це почуття. Або почуття провини, або ревнощі. Тобто це така поверхнева частина айсберга. А неусвідомлено, тобто підсвідомість, це ось ці накопичені емоції через досвід, які ми не можемо проаналізувати або нам важко проаналізувати. Тому усвідомити щось – це зрозуміти, що зараз мною керує, що я блокую, Що я не даю можливості в собі розкрити, можливо, якісь унікальності я не розумію. І ось підсвідомість – це неймовірна наша глибина, яку дуже важливо вивчати. І дуже раджу. Це цікавий процес.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Піклуйтеся про своє здоров'я, і нехай ваш сон буде якісним, а самопочуття зранку гарним. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!